Усім садівникам привіт-привіт! Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами я хочу побалакати про хвороби у наших рослин. Сьогодні буду вам показувати це дійство на ехінацеях. Є в мене у моєму садочку невеличка колекція цієї квіточки, яку я обожнюю. Ну, а також є і хвороби, які вона також має. Давайте поговоримо про це більш детальніше і все-все дізнаємось якомога швидше. Буду вам робити такі невеличкі відеоогляди, розказувати, що відбувається з моїми квіточками, як я їх лікую, для того, щоб ваші рослинки і саме ехінацеї ніколи не хворіли і тільки вам милували ока своїми барвами і також здоровими листочками. Прийшовши сьогодні до садочку в 20-х числах серпня 2024 року, я почала роздивлятися цей кущик і зрозуміла, що якщо так придивитися, моя рослинка почала хлорозити. Саме в цей період, в серпні, коли вже починається потихесеньку завершиться вегетаційний період, але є ще час до зими. І, як ви бачите, по листочку йде ось така зміна його кольору. Мені здається, це відбувається, коли починаються перепади температур. І для того, щоб рослинка не хворіла, їй потрібно допомогти зробити якісь маніпуляції щодо підживлення і мати її у здоровому вигляді. А якщо ви початківець, це можна не помітити і, звісно, ваша рослинка буде хворіти і надалі, а також з кожним роком все буде хужіше і хужіше мати свій вигляд. Так у мене відбулося саме з однією з рослиною, яку я вам, звісно, покажу, але не в цьому відео, і обов'язково розкажу її історію. А зараз повернемось до цієї красунечки, яка продовжує квітувати. Дуже, дівчатка, погано квітує. Вона, дивлячись на її потенціал, може більше видавати квітів. Подивіться, який в неї гарнесенький кущик, дуже непоганий, але, як ви бачите, хлороз дає свою справу і також тим самим не дає повноцінний імунітет цій рослинці. А якщо взяти до уваги інший сорт ехінацеї, Давайте ми її зараз з вами роздивимось поближче. На неї я зроблю акцент, бо це також є хлороз. Я вам тільки що показувала, як він виглядає на перших стадіях його прояву. І зараз ви бачите, як він проявляється вже коли має таку, я не скажу, що запущену форму, але біля того. Ось ви бачите цей сорт ехінацеї, це фонтан Light Purple, дуже симпатична, гарнюсінька ця квіточка. Як ви бачите, вона в мене стоїть на пуп'янку, бо я її посадила в це місце. І вона в мене, звісно, так як була пересаджена навесні, розпочинає своє квітування дуже-дуже пізнесенько, але це не дає їй такого вигляду, як би я хотіла, тому що ось ці листочки, вони, звісно, мають не той вигляд, як нам, садівникам, усім хочеться. Я зараз вам показую, що хлороз може відбуватися на різних стадіях у рослин, знизу, зверху і таке інше. Він, дівчатка, має бути і кальцієвий, і залізний, магнієвий, ну і так далі по усій табличці Менделєєва, як ви зрозуміли. Але ось саме який хлороз у моєї рослинки, саме цього сорту, я з'ясовую і досі. Тому що перший раз, коли я побачила перші прояви по листочку, що щось з нею відбувається, а вона ще пуп'янки тільки-тільки почала закладувати, я зрозуміла, що це ніяка така несерйозна хвороба щодо грибків, ну і так далі, а саме є нестача мікро- та макроелементів. І як ви бачите, ось я вам показую, щоб ви розуміли, як це все відбувається на різних стадіях. Я дала їй зразу заліза, вона його, звісно, почала засвоювати з деяким часом, тому що я робила підкормку саме кореневу. Бачу, листочки позеленіли саме ось з цієї сторони, але не всі. Подивіться саме на цей листочок, він ще, бачите, на половинку йде жовтесенький, а на половинку вже зелененький. Також після деякого часу я дала ще калію цій рослині, бо в мене були окремі ці речовини. І я розумію, що все ж таки щось відбувається, їй вистачає його, але Потихеньку, помалесеньку треба ще подивитися, чого їй не вистачає. Зараз я обов'язково роблю їй підкормку, підживлення саме сульфатом магнію. Буду бачити у подальшому, що з нею, з цією квіточкою буде відбуватися. Тримати буду вас у курсі, чи позеленіють її листочки повністю, чи ні. А вам кажу до побачення, до зустрічі. Давайте разом дізнаватись про хвороби. З вас підписка та вподобайка.